Бескиди, гори Лемківщини, де б лемко не бив, де б лемко не бив, згадати вас мусить. Наступна. Рідна Лемківщино, квітучі плаї, там, де моя матінка, там, де моя матінка ходила лучками. А тепер слухай, де вона ходила? Пташечка. А, так, зараз буде у лузі, а потім буде червона калина. Да. Ой, у лузі червона калина
похилилася.
Чогось
наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину
піднімемо,
а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину
піднімемо,
а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Рідна Лемківщино, квітучі плаї, там, де моя матінка, там, де моя матінка ходила лучками. Де ж вона ходила, пташечка співала, дрібним голосочком, дзвінким голосочком землю веселила. Голосе тоненький, не дайся зминути, бо мені з тобою, бо мені з тобою, гори Попав. Я хотіла вас спитати, а із сиром пироги, то ваша лемківська чи ні? Ні? Ну, кажуть, що вони її теж співали з якимись приспівками, ну, це бразильські українці чи українські бразильці, я вже не знаю, як то правильніше назвати, але вони дуже любили і співали по такому мотиву, як лемківську пісню. Ну, взагалі, а чого нема? <laughs> Я не знаю, Тарас, дивися, треба, знаєш, що сказати? Треба сказати всім: бажаю вам щастя і здоров'я і поклонитися. Тоді вони поаплодують і можна вже йти. Давай. Кажи. Щастя, здоров'я.
Ви знаєте, це зараз від пані Руслани був майстер-клас нашої етнопедагогіки. Як у нас росли, у нас же не було дитячих садочків, як росли діти. Старші собі виходили у двір, вулиця виховувала. Так? Вони гралися, співали, там хороводи водили, парубочі ігри. А менші бігали між ними, часом заважали, але вони усе переймали. Ось ми сьогодні побачили, як привчаються діти до української пісні, до культури і до сцени. Ваші оплески нашим чудовим гостям!
Але один куплет, ото дівчата, який був зіпсований на початку, вони просто хтось перебив. Дівчата, вийдіть. Лем собі заспівом дуже гарно, трьома голосами. І, до речі, ми придумали цей третій голос, його не було в запису фольклорному. Давай. Але просто дівчата перелякалися, ну, не прозвучав перший куплет. Оцей «Кет собі заспівом» трьома голосами. Кет собі заспівом.
Трьома голосами.
Єден піде верхом, а два долинами. Це було чотири голоси.